За час повномасштабної війни завдяки професіоналізму і мужності залізничників вдалося евакуювати з-під обстрілів понад 4 мільйони українців, у тому числі мільйон дітей. Укрзалізниця, попри обстріли і ракетні атаки, нарощує і вантажні перевезення. Все це завдяки самовідданим людям, які щодня працюють в небезпечних умовах. Про нелегку роботу придніпровських залізничників – репортаж журналістки Вікторії Галки.
Під час війни українські залізничники довели свій сильний характер та незламність. Здійснили понад 1000 евакуаційних рейсів, завдяки яким люди виїхали з-під постійних російських обстрілів. Сергій Максимов з династії залізничників. Він один з машиністів, якому довелося евакуювати людей з Краматорська. Чоловік скромно розповідає, що робив свою повсякденну справу.
Эвакуировали людей с Краматорска на станцию Лозовую по прибытию после отцепки тепловоза, чтобы подогнать электровоз, был прилет. Прилет был в грузовой партии, стояли грузовые вагоны, никто не пострадал, все обошлось. Багато людей було, вивозили тепловозами, тому що контактна сеть була повреждена. Колеги, які знаходяться на першій лінії, вони ризикують не менше, ніж ми, так що нам задню включати немає куди. Ми теж ризикуємо, їдемо і вивозимо.
Любити свою роботу дуже важливо, розповідає машиніст Андрій Вадатурський. Про професію мріяв з дитинства. 27 років присвятив улюбленій справі. Небезпечних випадків було чимало, розповідає чоловік.
Бывает по-разному. Ну, в основном, конечно, страшно, потому что железная дорога является критической инфраструктурой все-таки. И, соответственно, враг тоже это понимает. Бывали разные случаи. И без стекол приезжали. В нашей профессии так не видно, чтобы люди прям приходили. И это у нас на душе, и все.
Від майстерності, вміння та сили волі машиніста залежить багато. Допускати помилки не маємо права, розповідає машиніст-інструктор локомотивної бригади Віталій Поляков. У цьому навчальному кабінеті проводяться заняття як з новачками, так і з досвідченими фахівцями. Вивчаються та розраховуються різні ситуації, які можуть виникнути в дорозі. Машиніст повинен бути готовий їх уникнути.
Здесь обучаются локомотивные бригады управлению автотормозами в поезде. То есть локомотивные бригады управляют автотормозами как на локомотиве живом с помощью кранов машинистов, Есть на макете количество 100 вагонов, могут водить, управлять тормозами длинносоставных поездов. Залаживаются на макете неисправности разные, которые машинисты в жизни своей сталкиваются на линии. И для того, чтобы они знали, оперативно действовали, для этого существует этот макет, и здесь они обучаются.
Залізниця – це величезна команда людей, від професіоналізму яких залежить і якість, і кількість вантажних перевезень. Це і доставка гуманітарної допомоги, і військової техніки. Робота залізниці – це значний внесок в економіку країни. За роки війни залізницею тільки на експорт було перевезено понад 45 мільйонів тонн зернових. А головне – це тисячі врятованих людських життів.
Залізниця – це вузол всього: вантажоперевезення, пасажироперевезення. Якби, навірно, не було залізниці, скільки б людей не вивезли б під час, коли почалася війна. В машиніста і помічника машиніста, також, ну, кожного залізничника дуже відповідальна робота. Допускати ошибок ми не маємо на це право. Залізниця зараз у первих лавах для допомоги ЗСУ. Повністю ми працюємо на те, щоб перемога наближалася швидше і щоб нашим захисникам, які нас захищають, було легше і краще і доставити грузи, щоб ми їм доставляли, і їм це допомогло якимось чином. Будемо працювати, будемо старатися, щоб перемога настала найшвидше.
Від початку широкомасштабної війни на фронті загинув 851 залізничник. Більше 10 тисяч працівників Укрзалізниці сьогодні у лавах Збройних сил України. Більш як 850 ветеранів вже повернулися до улюбленої справи. Від якісної роботи залізничників багатьох професій залежить чимало. Вони внесли і вносять вагомий внесок у нашу майбутню перемогу. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. НовиниD1.